Тобі подобається палац?
Так, мені подобається палац.
Чому?
Тому що тут весело і радісно, канікули, мультиканікули. І ми ходимо е, в зал і дивимося мультики.
Що ти можеш побажати палацу?
Я можу побажати палацу е, тільки одне: прожити до перемоги України.
О, до побачення. Дякую, до побачення.
Мене звати Бойко Анастасія, я з першої школи.
Тобі подобається заняття в палаці?
Так, дуже подобається.
Чому?
Ну, я займаюся танцями вже дуже давно, і мені подобається дуже сильно колектив, і тут я дуже багато друзів знайшла.
На які гуртки ти ще ходиш?
Я ще ходжу на англійську мову та на вокал.
Що побажаєш палацу?
Щоб він і далі не переставав там працювати, щоб, ну, якось процвітав.
Чи подобається вам заняття в палаці?
Так.
Ну, мені подобається займатися, танцювати і взагалі з дівчатами розмовляти.
На які гуртки ви ходите?
На танці.
Теж на танці.
Що побажаєте палацу?
Ну, далі буду такими ж гарними.
Ну, розквітати.
Е, Чи подобається тобі заняття в палаці?
Так, подобається.
Чому?
Тому що тут дуже гарні люди та просто подобається.
На які гуртки ти ходиш?
Я ходжу на танці.
Що ви робите на танцях?
Ми зазвичай танцюємо, розтягуємося та придумуємо нові танці.
Що побажаєш палацу?
Щоб він залишався таким же класним, яким є.
Добрий день, можна тебе запитати?
Можна.
Тобі подобається палац?
Так, дуже.
Чому?
Тому що тут завжди весело, бувають літні табори та багато подій.
На які заняття ти ходиш?
Я ходжу на танці, журналістику.
Що ви робите на заняттях?
Ну, на журналістиці ми завжди беремо якісь інтерв'ю, вчимо тексти, а на танцях танцюємо.
Що ти побажаєш палацу?
Щоб було багато дітей. Вам подобається палац?
Так.
Чому?
Тому що там весело та цікаво.
Ти де займаєшся?
Сьогодні піду перший раз на шоу-денс до Аліни Коваленко.
Що ти побажаєш палацу?
Успіхів!
Дякую.
Чи подобається тобі заняття в палаці?
Да.
Чому?
Ну, тому що тут вчителі добрі та не ругають.
А, на які заняття ти ходиш в палац?
До Аліни Коваленко, шоу-денс.
А, що ви робите на заняттях?
Танцюємо та розминаємось.
А, що ти можеш сказати про свого тренера?
Класний тренер.
А, що ти побажаєш палацу?
Е, більше вчитель... Ой, не вчителів, а учнів.
Це тобі заняття в палаці?
Так.
Чому?
Ходжу на танці, круто.
Чим ви займаєтеся на танцях?
Танцюємо, розтягуємося.
Що ти скажеш про свого тренера?
Гарно, добре.
Е, Що ти побажаєш палацу?
Більше змагань дітей.
Тобі подобається займатися в палаці?
Так, звичайно.
Чому?
Тут дуже добрі вчителі, і мені це приносить радість.
Що побажаєш палацу?
Більше розвивань та гарних учнів.
Тобі подобається палац?
Так.
Чому?
Тому що тут весело, я зустрічаюся з друзями та ходжу на багато гуртків.
А на які саме?
На танці, е, на журналістику. На журналістики щось знімаємо, якісь інтерв'ю беремо, а на танцях е, розтягуємось. Е, Чи подобається тобі заняття в палаці?
Так, тому що я ходжу на танці, мені це дуже подобається. Я...
На які ще гуртки ти ще ходиш?
Ну, поки що тільки на танці.
Що ви робите на танцях?
Займаємося, веселимося і так далі.
Е, Що ти можеш сказати про свого тренера на танцях?
Аліна Миколаївна саме найкраще, <laughs> обожнюю її.
Е, Що ти можеш побажати палацу?
Ну, щоб вони розвивалися і робили все найкраще.
Тобі подобається палац? Так.
Тому що тут добрі вчителя.
Чим ти тут займаєшся?
ПДМTV і танцями. Буває, хожу на в бібліотеку.
Що ви там робите?
Може, беремо книжки та може робити всякі заняття.
Що ти можеш побажати палацу?
Багато дітей, багато грошей і щоб було над головами мир і над цим прекрасним зданням.
Дякую, до побачення.
Goodbye.